Шановний В'ячеславе Георгійовичу, з ювілеєм вас! Ми раді вітати вас не тільки як нашого випускника, а й як людину, у якої з рідною школою давні дружні стосунки. Пам'ятаю, як рік тому горіли очі наших старшокласників, коли ви показували їм ваші численні нагороди. Віра в себе, в перемогу, в успіх – це те, чому ви можете навчити. Як свідчать матеріали музею школи, ви є одним з найуспішніших наших випускників за всі сто п'ятдесят сім років існування першої школи. Пам'ятаю ще шкільні роки, коли всі наші з вами ровесники у Славуті знали, хто такий Гамов. Це був найкращий спортсмен міста. Сьогодні ви заслужений працівник освіти України. За вашими плечима життєвий шлях, яким можна гордитись. Ви пройшли його як наставник молоді, як успішний менеджер, віддаючи людям свою енергію, свій розум, свій талант керівника. Будучи головою Комітету фізкультури і спорту при Міністерстві освіти і науки України, ви доклали рук до підготовки найкращих спортсменів України. Як завідувач кафедри фізичної культури і спорту Київського національного торгово-економічного інституту, ви гартуєте нашу молодь, наших юних спортсменів. Можна довго перелічувати довгі, добрі справи, які ви зробили для Славути. Недаремно славутчани обрали вас почесним громадянином міста. Зичимо вам спортивного здоров'я, успіхів, Божого благословення. Будьте щасливим, бо ви того варті. Андрій Смолійчук, директор першої школи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі шістнадцятий роки.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів Українці ворожий кайдан, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пане В'ячеславе, в цей гарний святковий день рідна ваша Славутчина шле вам щирі вітання з днем народження. Швидкої перемоги нам всім, мирного неба, а вам здоров'я, достатку і добробуту.